Тамара, Whatsup, що нам приготував Upwork у квітні? Після наших минулих апдейтів, після УМ. Що нового?
<laughs> Добре, значить, ем, ти зазвичай питаєш мене топ три.
Топ три. Може, у тебе є більше?
Ні, насправді е, в цей раз е, якраз, напевно, топ три, топ три баги <laughs> Upwork. Значить, е, ладно, топ один, е, я скажу, що Ума почала читати фідбеки. Тобто те, що вам пише. А, а я можу розширити?
Слухай, а це пов'язано якось з тою темою, що з'явилося оце от вікно, там, де у нас є про нас коротенька така інформація?
Ні. Е, Поки що вона звідти не бере інформацію, саме для бідингу не бере інформацію. І для Talent Search теж не бере туди інформацію. Мало того, деякі клієнти бачать це в Work Summary, а деякі не бачать. Ти про себе завжди бачиш. Деякі клієнти бачать, деякі клієнти взагалі не бачать. І я, наприклад, мій основний клієнт, він не бачить цей Work Summary, да, але мій там американський клієнт, який в мене є, він бачить, типу, всіх. Все інше однаково. І, але вони обидва там в мене established і однаково бачать людей. Тобто зараз не впливає те, що я бачу чи не бачу. Так от, номер один — це те, що вона почала саме фідбеки. Е, я можу розширити екран і показати трошки зараз.
Давай, давай.
Е, це ж ти тут е, в нас шариш в цій, в цій техніці. Зараз я. <laughs> Зараз я, а я тільки в цьому, в Upwork. Так, screen.
Ми сьогодні, ти знаєш, ми сьогодні місцями помінялися трішки. Свопнулися, я теж це бачу, і тут навіть
Да?
Денис пише, говорить, що вже звик, що один справа, інший зліва. А тут це ж, щоб ви просто так не звикали, у нас постійно буде щось змінюватися. Воу, у нас тут ціле зазеркалля.
А бачиш, в мене я зверху, а ти знизу, а не зліва і справа. Так, значить так. Е, так, зараз. Видно мій екран вже, да?
Да.
Так, зараз я оце зменшу. Значить, бачите, це джоба, і ось в мене є Микола. Це е, для того, щоб швидше про це розповісти. Бачите, Микола в мене тут топ три, і він в мене, ну, звісно, що Extensive Experience in U I U X Design, бо він написав twelve years of experience in U I U X Design, це те, що ми обговорювали минулого разу.
Ага.
Е, далі, highly rated by past clients for creativity and fast delivery. Всі бачать. Creativity and fast delivery. Да? Ой, господи.
Ага.
Ой. Мене.
Так. І йдемо в Completed Jobs. І що ми бачимо?
Угу.
Very creative and fast. Very creative and fast. Да, тобто, by creativity fast delivery, very... Тобто вона почала читати ці фідбеки. Це новинка у нас така номер один. Далі.
А як ти вважаєш, це хо- добре чи не добре?
Я вважаю, що це добре тому, що ми можемо цим управляти. Ми можемо просити клієнтів наших фактично залишати фідбеки. До речі, про це. Е, також покажу, що в нас вже є оце е, мій блог. <laughs> Я якраз нап...
Да-да-да, не забуваємо. Я навіть не знаю, в яку сторону зараз треба показати, виходячи з того, де я. <laughs> Окей, ну там точно буде, там точно внизу все буде. Угу.
І я написала, не просто так, в них з'явилася оця стаття про те, що є approachable, approaching clients about feedback, раніше її не було, вони казали, що не можна прям вимагати і так далі, а тепер вони пишуть, вимагати fair feedback можна. І тут фактично є декілька моментів, і я описала в своїй статті, що саме можна робити і як можна просити фідбеки у клієнтів, да, для того, щоб воно було прикольно.
Угу.
І звісно, що якщо у вас є е, якісь ще інші канали зв'язку з клієнтом, то можна їм прямо написати, що треба вам написати. Ну, розумієте, якщо нормальні чуваки у вас там.
Угу. У мене, до речі, буде продовження цієї теми, коли я буду розповідати, що у мене нового.
Значить,
Треба не забути зашерити.
добре. А, значить, дуже сумна історія нова про те, що відбувається з Project каталогом.
Це друга вже пішла, правильно?
Значить, друга, да, да, друга штука.
Ага.
Значить, в нас Project каталог, його неможливо знайти, якщо ти не знаєш ю ар ел. Що я маю на увазі? Окрім того, що він змінився. Взагалі, ось ви бачите, він трошки помінявся, в принципі, що в нього тут відбувається. Але якщо ми говоримо про... Ось я знала просто ю ар ел, тому що я знаю їх на, на пам'ять. Але раніше Project каталог був ось тут. Ось тут. Тобто тут я могла серчити for talent, або серчити for job, або серчити for Project Catalog. І воно щезло, да? Це новий ю екс у Upwork, дуже зручно, да? <laughs>
Інтуїтивно.
І я, ну, типу, його вже нема, клієнт ніяк не може потрапити до Project каталогу, і окрім як якщо він знає ю ар ел на пам'ять, як я, звісно. Е, я думала, що, може, я десь не бачу, вони перенесли, коротше, ніхіра не перенесли, просто щезла ця кнопка. Це мінус, і мої клієнти, які раніше вже добре собі прокачали Project каталог, вони зараз facing problems with direct messages, да? Тобто їх стало менше.
Це другий пункт. Да, і взагалі, але в нас з'явилися тепер, навпаки, такі штуки, як різні списки. В них є вже топ двадцять сім е, фрілансерів, топ п'ятдесят агенцій, і з'явилися, типу, різні категорії, нові, ще треті. Є там Parent, Child, ще треті категорії, в яких вони роблять такі, як Top-Rated Freelancers, там і так далі, і так далі, і так далі, потім там категорії, потім More Talents і так далі.
Угу.
Це ще нові сторінки, які вони роблять підбірки для клієнтів. Вони фактично, номер три, це вони роблять таке diversity, звідки можна отримувати щось, і ми можемо перейти і подивитися, хто тут є, і не завжди воно буде, я, вони ще не дороблені, видно, не завжди вони мечать правильно. Буває, я тут від, відкриваю Design and Creative, а тут, наприклад, lawyer там якийсь і так далі. Але було там написано не.
Слухай, а оцей пан, Панкач, е, це твій клієнт?
Ні, ні.
Просто я десь на нього вже потрапляв.
Ні, це не мій клієнт. Е, моїх...
Знаєш, тут уже, тут уже в коментарях пише, вон Андрій пише, говорить, таке відчуття, коли ти додав шістдесят каталогів за останній час, а вони всі зникли.
<laughs> Так, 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 це саме так, насправді. Причому е, каталог змінився, і він зараз е, персоналізований більше. Він е, раніше е, працював тільки на оцих тупих ключових словах. Тупих ключових словах я маю на увазі одне і те ж ключове слово, яке в тебе ти повторюєш двісті разів, наприклад, графік-дизайнер, курс і так далі.
Ага, да, да. <laughs>
Е, ось, але тепер вони трошки кастомізували його, ну, передивитись може, якщо не вірите, як він зараз. Якщо в мене відкрита робота, то він мені пропонує вище ті каталоги, які підходять під мою роботу. Так само, як в мене, коли, може, знаєте, в дашборді у клієнта, давайте я знову покажу свій екран, в дашборді в клієнта в нас є дашборд.
Давай, давай.
Якщо в мене відкрита джоба там ю ай ю екс дизайнер, то в мене тут кого я наймала вже, а далі йде Personalized Talent, і вони тоді будуть ті, які, типу, підходять під мою джобу.
Хто має, да, певні каталоги по цій тематиці, чи що?
Ні-ні-ні, кат- ні каталоги, тут саме фрілансери.
А, саме фрилансери.
Але в катало... так, але в каталозі те ж саме, фактично отакий е, обмін відбувається. Я думаю, що вони просто забули цю кнопку додати, що вони її все ж таки додадуть, але і що Project каталог стане навпаки більш е, як це, impactful, знаєте, ну, типу, що він буде давати...
Угу. Ну, я, я тобі чесно скажу, я його, а, ну, коли він з'явився, я його трішечки поюзав, а потім я побачив, яка це свалка із чого, чогось такого незрозумілого, і я перестав його використовувати. Я розумію, що він має value там для а, якихось алгоритмів, да, те, що ми з тобою якраз обговорювали. Але з точки зору от прямо такого от класичного каналу, такий от, знаєш, зрозумілого, в тому числі для мене, він був для мене якийсь, ну, Ну, піймав я там пару клієнтів, ну, цікавих, до речі.
Е, він, е, як тобі сказати, не зовсім е, класичний канал продажів, да? Але для тих, хто, по-перше, хто fixed price продає взагалі, і в мене є клієнти, які продають fixed price, він прикольно працює. По-друге, він прикольно працює як замануха на те, щоб прийш-, прийшли клієнти до тебе, і вам не обов'язково там ставити прям маленьку ціну.
Угу.
Угу.
Ми зараз переходимо на третю, да? Я просто хочу зробити маленьке оголошення про те, що, guys, от зараз, бачите, о, у всіх є можливість не чекати, поки мій малий там все намонтує між виконанням домашніх завдань, щоб ви все одразу побачили одним скопом.
Це і була третя, це про нові.
От всі, хто хоче. Тому, ну, блін, ну лайк тоді, да? Ну, або ми перейдемо знову на нашу класичну історію і будемо чекати. До речі, сьогодні ж ще прожарочки, прожарочки, тому ті, хто е, досидять до кінця, е, у нас буде закинуто е, розіграш, треба буде лише клацнути, я потім зашерю екран, покажу, як воно там розігрується, хтось один обереться. Другий, точніше, перший, я сподіваюся, що Євген тут є у нас, він дивиться, тому що я попереджав, це той, хто рахував графік-дизайнер. А, Євген, подай знак, да, тому що мені треба буде тобі заширити посилання, тільки у випадку, якщо ти на етері. Якщо ти не на етері, то потяг пішов. Да? Все, guys, полетіли. Я бачу, лайки полетіли, просто ми такі залайкані зараз. О, скільки часу десь триватиме трансляція? Ну, в межах години ми хочемо все встигати. О, полетіло. Да. Давай, третє, третє. Що нам підготував?
Насправді я вже три сказала. Да, ти, типу, перше, це е, фід, оцей, що фідбеки є, друге, пропав Project каталог і він змінився, в принципі, і третє, те, що нові сторінки з новими списками з'явилися.
Угу. Точно, да, да, да.
Sorry.
Просто ти так перестрибнула, я навіть не ж...
Вони трошки все, все пов'язане, ось розумієш?
Ну, ні, ну, звісно.
Все трошки пов'язано.
Е, коротше кажучи, намагаються, як я, знаєш, так зрозумів всю цю історію, намагаються якось е, покращити те, що вони вже мають, продовжують експериментувати зі своєю умою, да? Але мені все ж таки здається, що оця от історія, да, з фідбеками і е, з тим от е, overview, яке у нас з'явилося, це трішки одна історія, просто там вона летить і туди, і туди.
Недороблена ще. Ще просто не доробили. Я думаю, що це теж одна історія, але трошки недороблена. А також, я хочу сказати, я зараз, прямо зараз проводжу такий експеримент трошки з портфоліо кейсами, бо я помітила, що знову Може, всі помітили, що Talent Search змінився, тобто вже ті, кого ви раніше бачили на перших місцях, вони були замінені громадянами інших країн. Е, і чому так? Одразу падає підозра на знову старий алгоритм по тисячі ключових слів. І я зараз тестую це саме і, напевно, вже на наступному етері скажу про результати свого експерименту.
Угу.
Є підозра, що портфоліо кейси впливають надто сильно сьогодні на наші, на наші місця.
Ну, це передбачено, тому що, ти знаєш, оця от історія з портфоліо кейсами, вона почала ще от те, що я відчув, да, коли вони почали змінювати інтерфейс, вони змінювали положення на сторінці цього, це просто підкреслювало, що все йде до... Ну, це логічно. З мого боку, от, принаймні, як графік-дизайнера, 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 це дуже логічно, логічно.